Добрий день, продовжуємо проходити Elden Ring. Так, в минулому відео ми оті от катакомби зачистили, і тут були скелети. І я обіцяв вам показати, яку ще зі скелетів можна вибити зброю в цій печері. В тій печері можна от вибити з скелетів отакий гросмесер. Хто хоче, може цим зайнятися. І такий ще тут вони. Тут перед тими скелети, які ми зустрічали, ще такої зброї не випадало нам, а тут випадає. Так, давайте в це відео ми підемо, зачистимо оту всю частину дерева Ерд, чи Едер, як там правильно. Подивимося, що тут нас чекає. Так, давайте підемо тут нагору. Тут нові яких, забув, як їх звати, вороги, з яких, дивіться, як він вискакує, но не дає себе. Тут можна навіть, хто хоче, повибивати з них зброю і їхні обладунки, тут можна тим зайнятися. Можливо, я так і зроблю, і в наступному відео я постараюся з них повибивати щось цікаве і вам показати. От, щось нам, от. З них ще випадають ті соняшники. Ну, соняшники нам не дуже цікаво, нам би цікавіше було їхня зброя. Так, давайте підемо і обладунки вибити. Отут є у нас бос, який охороняє тут дерево. Давайте на всякий випадок викличемо на підмогу лицаря. Вон тут ще, до речі, ходить. Ну ладно, ми зачистимо потім тих ще. Давайте спробуємо подолати цього боса.
Ого. Ого. Так, треба нам йти скоренько лікуватися. Так. Давайте лапку з'їмо. Так, а де наш лицар дівся, взагалі не ясно. О, зараз він святістю нас буде зносити. Давайте вже його доб'ємо. Все. Вбили. Заробили вон 4680. О, і дістали дві сльози з нього. Зараз глянемо. Що це за сльози такі цікаві. Так, от ми ту, напевно, так. Зайве збільшує ОЗ. Так, і оту. Так. Ще получаем добавление славы, уменьшает получаемый урон. Ага. От, у нас же тих сльоз трошки є. І ми можемо їх змішувати біля благодаті. Можна буде змішати і подивитися, що воно нам дасть. Так, давайте подивимося, що у нас тут біля дерева робиться. Біля дерева, бачу, купа соняшників росте. Так, тут у нас ще ті вороги. Я не подивився, як їх правильно звати. Треба буде глянути. І також глянути, що з них можна вибити. Так. Ну, давайте почнемо, напевно, підемо по тій стороні, по лівій і пройдемося. Подивимось, що тут можна ще знайти. Так. Вон тут ще один ходить. Можливо, нам повезе з нього щось цікаве вибити. От, щось вибили. От, його поножі вже нам легше, менше буде вибивати його обладунки. Так, давайте пройдемося, глянемо. Так, де ми є? Ага, тут щось.
Так, тихенько, якщо ми сюди підемо. Сюди, ага, тут ми можемо потім спуститися. Ясно. Ага, от міст. Так, тут міст. Так, дивимося, що ми тут маємо. Тут вівці пасуться. Маємо кістки, росте квітка. Так, маємо ще горобину. Так. Щось випало звідси. Вон тут зелень росте. Тут там ми, здається, вже з вами там десь лілії збирали. <clears throat> Так. Тут у нас ще з'явився череп. Так, йдемо сюди. У нас на тій стороні, ми на тій стороні були. Так, тут ми знизу зіскакували, здається, там от якраз і брали ті були лілії. Напевно, зараз сюди не підемо, нам треба зараз зіскочити, тут є інше місце, де ми ще з вами не були. Так, тут ще у нас горобина росте. От тут ми ще з вами не були. Я вам казав, що там можна з тої сторони було зіскочити і з цієї. Давайте зіскочимо з цієї. Тут, до речі, дуже багато кажанів і треба бути обережними. Так. Тут ще будуть, мені здається, блискавки будуть. Так. От і кажани тут літають. Так, як би нам зіскочити краще, щоб не нарватися сильно. Ага. Так.
Є. Тут ще кажани, от блискавки почалися, і тут ростуть ті, ну, квіти блискавок. Тут у нас є, нас чекає скарабей, який от якраз дає нам молнію, блискавок якраз і таку знову молитву. Короче, також цікава річ. Так, де у нас тут, отам от висять купа ще. Так, але ми не можемо їх дістати, тих кажанів. Так, десь їх тут ще б мали бути, тут тих кажанів мало би бути купа. Треба, от, один відлетів. Давайте. Так, добре. На одного менше. Зараз ми нарвемося ще на інших. Так, о, тут он, дивіться, аж три висить. Так. Тут і тут ще бачу ще один з тої сторони. Так, можливо, ще десь ми пропустили. Подивимося. Так, що у нас тут на краю? На краю ми тут скакати не можемо, тут обрив. Давайте позбираємо ті грозові квіти. Можливо, постараємося, щоб нас не сильно зачепило. О, зачепило, але нічого страшного не сталося. Так, от ще тут звідки взявся ще один кажан. Але ми його вчасно побачили. Все, тут горобину. Тут ми внизу з вами вже були. Там була тоді печера, от. Був тунель Морна, ми туди заходили. Все, тут ми з вами дослідили, щоб не йти навколо, давайте вернемося сюди і підемо досліджувати навколо дерева знов. Так буде, я гадаю, простіше. Давайте вернемося сюди. Можливо, нам ще вдасться щось вибити з тих ворогів.
Так. Але вони там нижче були, тут, здається, один. Так, нічого не випало. Так, йдемо. Давайте подивимося по тій стороні ще тут. Пройдемо туди далі, ще собі сонячників трошки наберемо. Так. Йдемо. Та там ми зіскакували вниз. Давайте тепер підемо тут навкруги, подивимося, що нас тут чекає. Так, тут вже мені було знов черепаха, але давайте ще візьмемо шию, шия нам зовсім не зашкодить. Так. Йдемо отам, от нам треба. Де ще там кажани літають. Так, тут ми знайшли ще череп. Отут чути спів. Тут щось типа такого, як співаючий сирена, який співаючий кажан є. Такий ворог. Ще. Так, тут у нас такі. От, а вон, бачите, як сирена співаюча, вона співає. Так. Тут кажан літає. Тут у нас скарабей є. Але той скарабей нам сильно нічого не дасть, крім того, що фляги поновить, але нам поновлювати фляги сенсу не було. Так, тут ще є ходить, ще є підсолнухи, ще отут один ворог ходить. На жаль, з нього також нам нічого не випало. Ладно, давайте подивимося, де та що співун наш. Так, тут у нас ще кажани є. От. Ми, ну, давайте спустимося. Ну, так, давайте сюди ще підемо. Так, тут у нас ще зелень.
Ще череп. О, тут ще напівлюди звідки взялися. Ходять тут, там, де вогонь і метелики. Так, давайте позбираємо тих метеликів. То, що в нас випало з тих напівлюдей. Так, метеликів ми зібрали, ні, от ще є. Так, тут у нас ще на нас чекає. О, камінь, тут гриб. Так, а ну давайте глянемо, що тут зверху. Так, а зверху тут ще уламки. Так, ні, тут камінь. Непогано. Так, давайте флягу вип'ємо. О, а там от, бачите, то ходить той мавзолей, за допомогою якого ми можемо подвоювати великі руни. Але тільки в одному мавзолеї ми можемо подвоїти одну руну. Що такі от справи. Потім підемо вниз, я вам покажу. Так, де вони тут співають? Йдемо, зачистимо. О, тут ще один кажан звідкись. Так, десь ми його пропустили. Тут ще от їх купа кажанів. І та собі співає. От, вона нас хотіла отруїти. Так, тут гриби, подивимось, що вони нам охороняли. Так, щось, ага, м'ясо охороняли. І от, золота руна, з неї 6 випала, то я так розумію, то з неї. Тоже непогано. Шоста, то немало рун буде. Так, тут більше ніби нічого такого немає. Тому йдемо далі навколо, дивимося, що у нас тут горобина. От птахи бачу далі собі. А ну, може, давайте вогнем їх.
Так. Спалили їх трохи. Так, туди ми вниз ще поки не підемо, але, думаю, в наступному підемо відео. Так, давайте тут ще у нас є дещо пошукати. Так, тут ми вже ніби дивилися, давайте обійдемо. Так. Бачите, той мавзолей ходить. Вони є, до речі, з колоколом, з таким і є без. І там в одних там якісь великі руни можна в одних проходити, а інші в других. Так, все, тут ми з вами зачистили, йдемо дивитися далі. Далі, що нас чекає, бачу, тут ще якась вівця пасеться. Так, тут ми ще пропустили гриби. Так, там ми вже були. Так. Зараз ми обійдемо ту дерево. Тут навколо. Подивимося. І треба буде нам потім спуститися трошки вниз. Так. Що у нас тут? Ще у нас гриби, горобина. Ще гриби. Так, квітка. Так, десь тут нам треба буде, де воно спуститися. Напевно, там далі. Зараз глянемо. Так, тут та ні. Десь там має бути. Ага, от тут ще ми чуть не пропустили лілію. Так, тут ще горобина, горобина, горобина. Так, тепер дивимося, там десь лут. Ага, от ми можемо тут зіскочити, а там десь ще має бути внизу лут. Ну, давайте зіскочимо тоді тут. Подивимось, давайте вип'ємо, може, флягу на всякий, може там нас щось чекає. Хто його знає, якісь кажани можуть бути. Так, тут квіт, так, тут нічого немає.
От, квіти. Так, от, бачите, там лут, там треба буде зіскочити. Але давайте ще тут подивимось. Побиваємо тих осьміногів, які тут також невідомо що забули. Так. Все, і більше тут нічого ніби немає, так? От бачите, ми підемо, там ще є благословення. Підемо, там його запалимо. Але давайте заберемо тут лут, що є у нас на горі. Сюди на нього можна зіскочити тільки, здається, звідси. От. От так от зіскакуємо, зіскакуємо і забираємо. А у нас тут такий герб. З гербом щит. Де він такий хитрий? От є. Який з гербом затмення. Взятий, що він нам? Ну, від фізичної має 100 захист фізичної, все інше. Так собі. Тепер зіскакуємо, напевно, от сюди, щоб не сильно розбитися. І давайте підемо, запалимо благословення. Так, тут ми ще по дорозі збирали деякі крафтові речі. От, і маємо тепер нову благодать. Так, от бачите, де ми є. І тепер ми можемо тут, ще нам залишилась отака велика частина на дослідження. Але я вам обіцяв, що з тих ворогів повибиваю їхню зброю і обладунки і вам покажу. Тому на сьогодні, напевно, всім дякую і гарного дня. І, напевно, до зустрічі.